Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот двадцять шість. Перетворіть звичайні дроби в десяткові, округліть їх до сотих і виконайте обчислення. Добре, починаємо. Переписали умову першого числового виразу. І нам треба спочатку шість тринадцятих, звичайний дріб, перетворити в десятковий. Нам треба шість поділити на тринадцять, так як дробова рисочка – це знак ділення. Ділю шість на тринадцять. Спочатку треба оцінити цілу частину. тринадцять більше за шість. Так, тому пишу нуль, потім кома і вже ділю шістдесят на тринадцять. Беру по чотири. чотири помножити на тринадцять буде п'ятдесят два. Віднімаю вісім, дописала нуль. По шість. шість помножити на тринадцять буде сімдесят вісім. Віднімаю два, дописала нуль. Далі по одному, один на тринадцять – тринадцять. Віднімаю і кажу стоп. Нам треба округлити до сотих. Треба залишити дві цифри після коми. Так як я відкидаю одиницю, тоді я попередні всі числа залишаю без зміни. І тепер мені треба нуль цілих сорок шість сотих відняти нуль цілих двадцять вісім сотих. Можна усно, а можна виконати дію віднімання в стовпчик. Головне записати кома під комою. Обчислили і сказали, що дорівнює, наближено дорівнює нуль цілих вісімнадцять сотих. Все, перше готове. Далі друге. Переписали умову другого числового виразу. І пишу одразу дванадцять цілих, кома, а далі що мені треба? десять поділити на дев'ятнадцять. Оцінила цілу частину, дев'ятнадцять більше за десять, тому пишу нуль цілих, кома, а тепер сто ділю на дев'ятнадцять. п'ять помножити на дев'ятнадцять буде дев'яносто п'ять, віднімаю п'ять, дописала нуль, далі беру по два, два на дев'ятнадцять – тридцять вісім, віднімаю дванадцять і ще один раз треба, дописала нуль, беру по шість, шість помножити на дев'ятнадцять буде сто чотирнадцять, віднімаю шість, все, стоп. Округлити до сотих, відкидаю шість, тоді що? Ми збільшуємо попередню цифру на одиницю. І це буде дванадцять цілих п'ятдесят три сотих.
Мінус за умовою чотири цілих п'ятдесят чотири сотих. І далі пишу мінус п'ять цілих, кома. А дробову частину зараз обчислимо. Треба один поділити на шість. Ділю в стовпчик. один кома нуль ділю на шість. Зрозуміло, що тут буде нуль цілих. Далі десять поділити на шість беру по одному, віднімаю, чотири дописала нуль. Далі беру по шість, шість помножити на шість – тридцять шість, віднімаю чотири. І розумію, що буде шість, шість, шість до нескінченності. Але пам'ятаю, що мені треба округлити до сотих. Ми відкидаємо шість, тому треба попередню цифру збільшити на одиницю. І це буде все п'ять цілих сімнадцять сотих. І що залишилось? Виконати два рази віднімання. Можна виконати усно, можна в стовпчик. Давайте покажу, як це виконується в стовпчик. Нам треба записати десяткові дроби строго кома під комою і виконати віднімання. І ми отримали відповідь дві цілих вісімдесят дві сотих. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!